Мої вітання, шановні глядачі. Свою роботу в ефірі телерадіокомпанії «Акцент» починає випуск інформаційної програми «День». В студії для вас працює Світлана Ковальчук. До вашої уваги короткий анонс новин вівторка. Умови утримання ув'язнених у Шосткинській виправній колонії номер шістдесят шість наближуються до євростандартів. З першого жовтня внесені зміни до закону щодо погашення заборгованості виплат до управління пенсійного фонду. Загадкові сюжети представив на своїй персональній виставці художник Іван Вологдін. Резонансні закони, схвалені Верховною Радою шістнадцятого січня, посилили політичне протистояння між учасниками Євромайдану та чинною владою. Як результат – розгортання справжніх бойових дій на вулиці Грушевського у Києві, як з боку внутрішніх військ, так і зі сторони мітингувальників. У зв'язку із загостренням політичних подій в Україні міський голова Микола Нога звернувся до жителів міста. Далі пряма мова.
В Києві знов проходить ескалація політичних подій. Прошу реагувати спокійно, виважено на ці події і не втягувати в цю політичну, скажімо так, скандальну ситуацію, яка розгортається по-новому в нашій столиці.
Продовжую випуск. Днями на базі Шосткинської виправної колонії номер шістдесят шість відбулась виїзна колегія, під час якої було підбито підсумки оперативно-службової і фінансово-господарської діяльності за дві тисячі тринадцятий рік та поставлені завдання стосовно пріоритетних напрямків роботи на дві тисячі чотирнадцятий рік. Відвідали захід начальник управління пенітенціарної служби Сумщини Анатолій Носаль, прокурор області Руслан Білоконь, начальник Ш В К номер шістдесят шість Олександр Єсауленко, представники режимних закладів нашого регіону та керівництво Шосткинської Р Д А. Перед тим, як приступити безпосередньо до обговорення проблем, начальник Шосткинської виправної колонії номер шістдесят шість Олександр Єсауленко ознайомив присутніх з умовами утримання ув'язнених. Делегація оглянула кімнати короткострокових і тривалих побачень, житлові приміщення блочного типу для засуджених, їдальню, клуб, бібліотеку, виробничу зону. Як зазначив Олександр Леонідович, за останні півроку було проведено величезний обсяг роботи та вкладені чималі кошти в розвиток усіх сфер життєдіяльності установи.
Вышли уже на такой уровень, что у нас есть люксовые комнаты, полулюксовые комнаты э, для родственников осужденных, которые приезжают. И м, оно дает свое тоже э, развитие идет в финансовом плане. Если, например, мы зарабатывали двадцать пять рублей на простой комнате, а сейчас то же самое помещение, в которое Вложено там несколько тысяч, оно дает уже десятки тысяч прибыли.
За словами керівника, пенітенціарний заклад поступово наближується до європейських стандартів перебування у ньому ув'язнених. У першу чергу відбувається перехід від казарменого типу утримання до блочної системи, де розміщується від чотирьох до дванадцяти ліжок, є телевізор, сучасні меблі, якісна постільна білизна. Особлива увага приділяється в Ш В К номер шістдесят шість і розвитку виробництва, розповідає Олександр Єсауленко.
То, что раньше у нас уже выпускался огнетушитель, уже мы выходим и занимается наш производственный персонал вопросом э, получения лицензии по перезарядке, для того, чтобы те огнетушители, которые производятся, мы уже продали, мы могли их дальше обслуживать и зарабатывать деньги. Введена в эксплуатацию пеллетная линия, которая будет нам давать возможность, э, во-первых, выполнять уже имеющийся финансовый план, перевыполнять его. То есть это дополнительные деньги, которые будут в первую очередь идти на модернизацию с- э, другого оборудования. То есть
У виправній установі зацікавлені у створенні нових робочих місць, зазначає Олександр Леонідович. Адже на сьогоднішній день у Ш В К шістдесят шість працевлаштовано лише сорок відсотків в'язнів. Засуджений Олексій близько п'яти років працює на виробництві. Зізнається, що вже й не уявляє себе безробітним. Адже приємно знати, що кожного місяця на твій особовий рахунок надходить зарплата, яку можна витратити на товари першої необхідності, відкласти чи сплатити побачення.
Нравится работа, что делать. Работаем потихоньку. Засыпаем тушильники, туш... э, на пеллетной линии занимаемся. Э, трусим, засыпаем. Получаем отоварку, д- два раза в месяц получаем. Закрываются, закрываются деньги на лицевой счет. М. Заработ, ну, заработную плату.
А ось начальник управління Державної пенітенціарної служби в Сумській області Анатолій Носаль впевнений, що європейські стандарти утримання засуджених допоможуть позбутися негативних настроїв по відношенню до адміністрації колонії.
Я, як начальник управління, вимагаю від е, начальників установ, їхніх заступників зробити все необхідне і не зупинятися і сьогодні, значить, в частині е, модернізації, значить, наших установ до європейських стандартів. Якщо говорити за психологічну е, і виховну роботу із засудженими і так далі, ця робота, безумовно, е, теж у нас присутня.
Відвідини виправних колоній входять до прямих службових обов'язків прокурора Сумської області Руслана Білоконя. Тож порівняти умови утримання засуджених у Ш В К шістдесят шість є з чим.
Я був тут у минулому році на початку року, і зараз то я бачу разючі зміни, які відбуваються в умовах тримання ув'язнених. Звичайно, до євростандартів ми рухатися ще є куди, але те, що бачу зараз, видно, що і керівництво установи, і керівництво управління в цілому вболіває за свою роботу і робить все можливе для того, щоб покращити умови тримання ув'язнених.
Начальник Роменської виправної колонії номер п'ятдесят шість Олександр Фурса приїздить з робочим візитом до Шосткинського пенітенціарного закладу вже втретє. І теж запевняє, що бачить тут тільки позитивні зрушення. Особливе враження на нього справив клуб, в якому був зроблений капітальний ремонт, а також житлові кімнати блочного типу і виробництво.
У мене теж в установі є пелетна лінія. Ну, в даній установі я подивився, як вони її за рік модернізували, в них вона вийшла краще, більша, потужніша. Тобто я зробив якісь виводи для себе, тобто приїду, буду розказувати своїм співробітникам.
Ознайомився з новими потужностями пелетної лінії і глава Шосткинської ер де а Анатолій Молошний. Він зазначив, що керівництво району приділяє особливу увагу питанню енергозбереження, адже на сьогоднішній день на території Шосткинщини працює два підприємства, які займаються виробництвом альтернативних видів теплової енергії – це «Агроліс» і Ш В К шістдесят шість.
Для нас це дуже важливо, адже виходячи із цієї співпраці, яка у нас виникла, особливо в цьому році вона серйозно так реалізувалася, ми, завдячуючи Шосткинській виправній колонії, зараз підчищаємо території, а це іменно зелені насадження, які відповідним чином оформлюються. І потім переробляється це все або ж на ділові, ділову деревину, це піддони, або ж переробляємо на пілети, які також мають велике значення.
Завершився візит делегатів колегією, на якій було підбито підсумки оперативно-службової і фінансово-господарської діяльності Шосткинської виправної колонії номер шістдесят шість за дві тисячі тринадцятий рік та поставлені завдання стосовно пріоритетних напрямків роботи на дві тисячі чотирнадцятий рік. За інформацією інтернет-газети «Шостка інфо», одинадцять мільйонів гривень заборгованості по заробітній платі погашено працівникам казенного заводу «Зірка». Таку новину повідомив директор підприємства Геннадій Гордієнко. Борги по зарплаті виплачені раніше звільненим працівникам і тим, хто трудиться на «Зірці» нині. Сьогоднішнім працівникам виплачена більша частина заборгованості. Поряд з цим заводчани отримали зарплату за грудень. За словами Геннадія Гордієнка, надає величезну підтримку шосткинським заводам керівництво Укроборонпрому. Свідченням тому великий закордонний контракт, до виконання якого приступила «Зірка», а також допомога в погашенні заборгованості по заробітній платі. Питання заборгованості виплат до управління пенсійного фонду в Шостці та Шосткинському районі є дуже актуальним і хвилює майже не кожного. Про це повідомила Тетяна Дегтяр, перший заступник начальника управління пенсійного фонду у місті Шостка. Вона також відзвітувалася про результати заходів впливу на своєчасність та повноту погашення заборгованостей.
Піднімалося питання і про передачу суми боргів та переплат до органів доходів і зборів.
двадцятого січня наша знімальна група поспілкувалася з Тетяною Дегтяр, заступником начальника управління пенсійного фонду в місті Шостка та Шосткинському районі. Основною темою розмови було питання заборгованості до пенсійного фонду, підприємств і внесення змін до деяких законодавчих актів України у зв'язку з проведенням адміністративної реформи.
Сума боргів, яка обліковувалася в особових картках платників або переплати, або боргу, передана до Міністерства доходів і зборів, тобто до нашої податкової інспекції. Пенсійним фондом проводиться звірення таких переплат або боргів, і по бажанню вони можуть також прийти до пенсійного фонду, зробити акти звірки. Якщо ж підпри-, платник працював на підприємстві, але підприємство не сплатило внески до пенсійного фонду, то і до стажу також не зараховується цей період.
Основних боржників небагато. Це ті підприємства, які перебувають у різних стадіях банкрутства і економічно активні платники.
сімдесят один і п'ять десятих відсотків займають платники, які перебувають у різних стадіях банкрутства. Найбільшим боржником із цієї категорії являється ВАТ А К «Сфема». Також двадцять вісім і п'ять відсотків від загальної суми боргу займають економічно активні платники. Найбільші боржниками являються Ши-, Шосткинський казенний завод «Зірка», Шосткинський казенний завод «Імпульс», Шосткинський завод хімічних реактивів.
Суми заборгованості значні, а тому управління пенсійного фонду в місті Шостка та районі тісно співпрацює з місцевою владою. Разом приймаються заходи задля своєчасної та повномірної сплати боргу.
Було створено тимчасову робочу групу по погашенню боргів до пенсійного фонду при прокуратурі нашій Шосткинській. Завдяки цій комісії було проведено сімнадцять засідань комісії з питань погашення заборгованості, заслухано сто сорок сім боржників, і за результатами роботи цієї комісії надійшло коштів сто вісімдесят чотири і чотири десятих тисяч гривень.
Загалом ситуацію з пенсійними виплатами по Шостці та Шосткинському районі Тетяна Миколаївна оцінює як стабільну і висловлює надію, що кількість боржників пенсійного фонду буде невпинно зменшуватися.
У музеї Шосткинського казенного заводу «Імпульс» відкрилась виставка «Загадкові сюжети» відомого у місті та районі художника Івана Вологдіна. Представлені картини вісімдесятивосьмирічного митця, учасника бойових дій, сповнені миру, світла і душевного тепла. Автор, закоханий у природу, віддзеркалив у своїх полотнах пейзажі Сумщини. Не обійшлось і без традиційних картин із зображенням коней, які в рік синього коня актуальні по-особливому. Насолоджувався високим мистецтвом і Олексій Коцепчук.
Для музею «Імпульсу» виставка робіт художника Івана Вологдіна вже третя за останні роки. Завжди картини майстра збирали біля себе багатьох поціновувачів прекрасного. Не став виключенням і цей раз. У невеличкій виставковій залі народної творчості не було де яблуку впасти.
Автор представив частину своїх робіт за останні три роки. Всі двадцять шість полотен виставлені в музеї вперше. Відкривала виставку Ольга Дворська, директор музею.
Все сюжеты, в основном природа здесь представлена, но в каждой картине есть своя загадка. Я вам скажу, что Иван Васильевич не первый год уже представляет свои работы, прекрасные работы в залах нашего музея. И очень довольные посетители музея.
Незважаючи на поважний вік і перенесену важку хворобу, вся постать художника зберігає фронтову бадьорість, а в очах горить творчий вогник. Цього разу на виставці художник не представив батальних сцен Великої війни, учасником якої йому довелося бути. Серед картин переважають природні пейзажі, тиша і світло яких немов ллються з полотен.
Изображены, ну, вот местность, вот это Тимоновка, так вот. Это тоже тут близко. Вот, это и вот.
Прихильники творчості художника знають про неймовірне захоплення автора зображувати у своїх роботах коней. Любов до цих прекрасних створінь автор з дитинства переніс через все життя. Батько був конюхом, згадує Іван Вологдін. Символічні тварини дві тисячі чотирнадцятого року представлені на кількох картинах і цієї виставки. Серед публіки, яка завітала на виставку, люди різного віку. Чоловіки, жінки, молодь поневолі зупиняються біля кожної з картин, знаходять щось хвилююче, щось особливе для себе. В картинах художника всі виділяють яскраву образність і повноту відчуттів.
Больше всего, конечно, природа. Природа, лес, ну и, конечно, вот лошадь лошади. Смотришь на картины и вроде бы чувствуешь себя <clears throat> в этом, в лесу, в этом, в этом краю, в этом, на этой природе.
Просто удивля- удивляюсь, что такой дедушка, и столько энергии, столько э, ну, мыслей и планов. Так что спасибо ему, здоровья ему.
Много красок, много, много эмоций. Это все передает он э, в своих картинах, и хорошее настроение после такой выставки. Очень большое ему спасибо.
Лето, вот эта вот зелень, сочные красивые краски, цветы. Вот завораживает, действительно. <laughs> И вот воспоминания лета, то есть это всегда самая хорошая пора.
«Вечер на Байкале». Вот. Мне понравилось то, насколько художник четко, красиво и чувственно передал именно закат дня, закат нового, старого дня и рождение нового.
За значний вклад в розвиток культурних традицій і активну участь у персональній виставці творчих робіт «Загадкові сюжети» в залі народної творчості музею та Шосткинського казенного заводу «Імпульс» з рук Лідії Васильцової, заступника голови профкому підприємства, Іван Вологдін отримав почесний диплом.
У вас скоро будет прекрасный юбилей.
И у вас задание теперь, чтобы к этому юбилею подготовить еще прекрасную выставку и прийти со своими новыми работами прекрасными к нам в музей, где мы всегда вас рады видеть.
Спасибо.
Здоровья вам крепкого и успехов творческих.
Спасибо.
Не могли втримати, щоб не сказати теплі слова на адресу художника, давні прихильники його творчості і друзі родини.
Это настолько светлые люди, возле них никогда вот от них не слышишь ни жалобы ни на кого. Это всегда вот придешь, как будто ты, ну, к самым близким людям приходишь.
Он видел и городскую красоту, но вот ему на природу. Вот он ближе. Вот они купили там такой небольшой домик, ну, аккуратненький домик. И там рядом природа. Там Иван Васильевич черпает. Это еще не все. Иван Васильевич, вам спасибо.
Спасибо.
Вот за все. Я часто удивляюсь, откуда вы берете столько сил.
Серед планів автора на майбутнє – зробити велику виставку полотен, тематикою якої будуть лише коні. Ці дружні і вірні людині створіння стали родзинкою творчості митця. І для прихильників творчості художника можливість такої виставки викликає надзвичайний інтерес.
Я новую выставку посвятил уже, уже много, готова новые работы. Ну, много работ, большинство про лошади. Вот.
Невелика зала народної творчості музею підприємства «Імпульс» змогла б помістити лише частину останніх робіт художника, чия творчість надзвичайно плодюча. З іншими картинами автора кожен бажаючий може ознайомитись у міському краєзнавчому музеї.
двадцять другого січня вшановується пам'ять святого Полієвкта. У народі про цей період січня говорили так: «Росте день у січні, росте і холод», що вказувало на наближення лютого, який вважався найхолоднішим місяцем зими. Спостерігали наші пращури цього дня за домашніми тваринами. Якщо вони, випущені у двір, намагатимуться повернутися до хліву, буде незабаром снігу та холоду. Морозну днину шосткинцям у середу прогнозують і українські синоптики. двадцять другого січня погода у Шостці буде похмурою. Протягом дня йтиме сніг. Денна температура повітря становитиме мінус десять, мінус дванадцять градусів, нічна – одинадцять-дванадцять нижче нуля. Вітер східного напрямку вісім-дев'ять метрів за секунду. На цьому наш випуск новин добіг свого фіналу. Нагадаю, що переглянути його ви можете на сайті Шосткинської міської ради. І ніколи не здавайтеся, бо іноді чорна смуга в житті може стати злітною. Побачимося завтра. Хай щастить!